Привіт всім глядачам та підписникам нашого YouTube каналу. В сьогоднішньому відеоогляді в нас буде розбиратися банкнота полімерна 100 лей 2024 року з Румунії. Варто відзначити, що не дивлячись на те, що ця банкнота зовсім нещодавно вийшла в обіг, проте вона вже має дуже престижну нагороду від Міжнародної спілки колекціонерів банкнот, так як вона стала найкращою пам'ятною банкнотою року 2024. Тож давайте починати наш відеоогляд. Ця банкнота була випущена Національним банком Румунії та має номінал 100 лей. Розмір банкноти 147 на 82 мм. Вона виготовлена з полімерного матеріалу, що забезпечує довговічність та захист від пошкоджень. Історичний контекст банкноти. Кароль І – це перший король сучасної Румунії, який правив із 1866 по 1914 роки. За час його правління Румунія здобула незалежність від Османської імперії та стала на шлях модернізації. Його образ на банкноті – це символ національної гордості, а орден Зірка Румунії, зображений на банкноті, був однією з найвищих державних нагород. Тепер розглянемо детальніше, що ж саме зображено на аверсній та реверсній частині даної банкноти. Отже, лицева частина. Тут у нас розташований портрет короля Кароля І, а також його підпис, ім'я та роки життя 1839-1914. У центрі зображено реверс ордена Зірки Румунії та батальну сцену часів визвольної війни. Це символічний елемент, що підкреслює важливу роль Кароля І у здобутті незалежності Румунії. Також на банкноті надруковані герб Румунії, назву банку Національний банк Румунії, а також номінал, який повторюється 4 рази в різних місцях. Переходимо до зворотної сторони банкноти. Тут ми бачимо статую Кароля І, яку можна знайти в замку Пелеш, а в центрі саме зображення цього розкішного замку. Замок Пелеш – це справжній символ румунської архітектури та спадщини часів короля Кароля І. На задньому плані міст Кароля І, який перетинає Дунай у місті Чернаводе. Цей міст був важливим інженерним досягненням свого часу. Захисні елементи банкноти. Ця банкнота також має сучасні захисні елементи. Водяний знак із зображенням румунської зірки та логотипом банку. Магнітна захисна нитка, на якій мікротекстом написано Кароль І, видимий із 4 різних кутів. А також лазерні мікроперфорації з номіналом 100, які можна побачити з обох боків банкноти.
Всім дякуємо за перегляд цього відеоогляду. Якщо ж ви хочете поповнити свою колекцію такою чудовою банкнотою, яка є найкрасивішою банкнотою пам'ятного саме випуску у 2024 році, ви можете це зробити. Її вартість складає 4600 гривень і безкоштовну доставку по всьому світу. Якщо ж ви бажаєте її замовити, можете просто написати нам про це в коментарях або внизу під відеороликом є посилання на наш сайт, де ви можете це зробити. Всім бажаємо гарного колекціонування і до зустрічі в наших наступних відеооглядах.